Доброго ранку, дорогі мої глядачі! Сьогодні в нас субота, четверте січня, і я придумала зробити таке відео з готовими роботами двадцять четвертого року. Я бачу, що люди роблять такі звітні відео, то думаю, чому б і собі не зробити. Не так в мене багато тих робіт, але щось та є. В основному я в'язала на благодійність, а в'яжу я, хто, може, не знає, пояси для наших військових. Ці пояси в'язалися, як кажуть, у два заходи. Зима, весна двадцять четвертого і осінь, і грудень вже двадцять четвертого року. Отож, я зараз буду вставляти фото і розказувати, що тут за чим іде. Запрошую вас подивитися. Я ж кажу, робіт не дуже багато, але щось та є. Перезаписую звук, бо мені не сподобалось там, як було. Насамперед я в'язала ось такі адаптивні шкарпетки. Я їх була завезла сама в лікарню, сказали, що не треба. Тоді я долучилася до в'язання поясів, до своєї вчительки, і ми в'язали пояси. На, взимку і е, в, навесні я була зв'язала вісім поясів. Вони різні, так як давали мені ниточки різні, то я такі і в'язала. Щось своє додавала, ну, в основному в'язала з того, що мені дали. Тоді мені захотілося такі шкарпетки цікаві зв'язати, неоднакові. Далі мені Світланка подарувала нитки, я зв'язала ще такі шкарпетки. Далі були запрошення на свято для нашого начальства. Це я зв'язала для внука плед, ще в'язала, обв'язувала ляльочок, дов'язала жилет циклон, перев'язала свою шапочку, іграшку на ялинку зв'язала. І це вже пояси показують, що зв'язані вже з осені до грудня, до початку січня. Тут я, бачите, клала і смаколики, і іконки. Ну, так відрізняються. Тут одного теж немає пояса. Всього я їх зв'язала сім цих поясів. Хочу сказати, що тут є не всі роботи. Тут немає шкарпеток, які я в'язала в Польщі і в Албанії для внука. Я віддала, але не сфотографувала. Далі <clears throat> були в мене і невдалі проєкти. Я в'язала світерок зі шкірки норки для онучки. Дуже гарний був, я не справилася і я його розторочила. Не дов'язала я світерок з Марсу, там трішки лишилося. От таке.
Щось є і невдачі якісь. Зараз я працюю над рукавицями жакардом, котрі мали бути спочатку шкарпетками, але я пожаліла, щоб на ноги їх не накладати. Далі я в'яжу шкарпетки від Надії, шкарпеткова родина розпочала в'язати, але я думаю, що це я потім вам покажу. Дов'язую я рукави в світерочку для своєї онучки. Знаєте, воно виходить не те, що треба, і якось мені не хочеться його в'язати. А от жакард я потрошки собі, як то кажуть, колупаю, бо це мені таке подобається. Що я ще? Більше нічого не починала. Працюю над цим поки що. Подумаю, що, можливо, іще почну якийсь кардиганчик для свого найменшого онука я купила ниточки, але поки що не розпочинала. Побачимо. Побачимо, що як у мене вийде. Як почну, то тоді вам і покажу. Отакий у мене підсумок за цей рік, трохи щось нав'язала. Друзі, я не знаю, чи ви таке бачили, я ось з комп'ютера знімаю, жінка розказує, бо в мене там щось звуку нема, що купила в секонд-хенді шкарпетки за п'ятдесят п'ять гривнів. Товар на е, вагу. Це шкарпетки. Вона каже, я б їх не купувала, якби я там не побачила дещо. Зараз побачите. Подивіться, там записка від бабусі, яка в'язала. Носки від баби Маші. Для наших воїнів. Ви уявляєте, яка сволота? Яка сволота може оце вкрасти і продавати за копійки? Я, в мене нема слів. І ми стараємося, в'яжемо, дівчата прямо сотнями ці шкарпетки в'яжуть, і незрозуміло, де вони, чи вони потрапляють до наших воїнів, чи не потрапляють. Уявляєте? Я не матюкаюся, але я вже там в коментарі написала, що суки вони добрі. Ви понімаєте, що нема слів вже. Як так можна, га? Не бояться гріха, а ваші ж діти є і онуки є. Люди добрі, та дійсно що. Ось людина пише. Я не знаю, як це коментувати, а я теж не знаю, як це коментувати. Це жах один, розумієте? Це один жах. Так що, дівчата, бачите, ви в'яжете, а куди воно йде, це ще питання велике. Треба тільки перевіреним людям давати.
Оце захотіла таке зняти. Тут десь я щось, видно, не приєднала цього колонку, що звуку немає, вже виключила. Але там оця жіночка каже, що купила і передам, щоб воїнам віддати. Ні, ну ви уявляєте? Ну нема що казати, я, я ж кажу, люди добрі, ніяк не нажируться, ніяк не нажируться, гріха не бояться. От для кого війна, а для кого, як кажуть, мать родна. Ой, оце то да. Над чим я зараз працюю? Розпочала я в'язати шкарпетки з челенджу «Шкарпеткова родина». У мене тут п'ять видів пряжі. Я розпочала, зараз в'яжу поки що резинку і думаю, що мені далі чіпляти. Дівчата кажуть, пронумеруйте, ну але я думаю ще. В'яжуться мої рукавиці. Мали бути шкарпетки, але переробила на рукавиці. Там з того боку є вже пальці, дирочки на пальці. Подобається мені, що виходить. Ще, бачите, небагато там жакарду лишилося. Далі щось ще буду придумувати, бо це ще ж не кінець. Можливо, хеліксом в кінці зроблю. От так, над таким я працюю. На роботі нам доручили зробити альбом витинанок з, з напарницею. Розмір А три. Треба вирізати двадцять листків, а потім наклеїти на білий папір А три. Отож я поїхала купити той папір. А так як поїхала, то був час, купила ще ось собі каву. Вершки до кави, я не знаю, які вони, що то за вершки, вперше купую. І нам були подарували сертифікат від профспілки на двісті гривень, то думаю, куплю крем, бо так би не купила. Ну, треба було ще там додати товару, то взяла ще от пергамент. А для цієї роботи над витинанками взяла такий ножик, клей і папір. Я не знаю, як ми його маємо наклеїти, але мусимо, ми атестуємось, тож мусимо його робити. Я одну лише робила вчора, думала в обід, коли діти будуть спати, а була тривога і спали в укритті. Оце я дві години різала і, як ви бачите, не дорізала. Отаке.
Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас субота. Зараз п'ята година десять хвилин, і я вже хвилин тридцять в'яжу пояса. Не спиться мені, то взяла в ліжко та й сижу собі, в'яжу. Тут не треба думати, тут собі дві лицьових, дві виворотніх, бо на тих процесах там жакард, там треба думати. Ну, і це мені треба його в'язати.
Отаким я зараз займаюсь. Тут вже сантиметрів, ну, п'ятнадцять, вже більше як п'ятнадцять є. І бачу, що в мене тут ниточка он кінчається. Думаю, щоб це туди причепити вже. Отаким я займаюся.
Вийшла на двір, а у нас там завірюха, уявляєте? І то так мете, вітер такий сильний. Ну, морозу там, не знаю, мінус один, наче на термометрі. Чи видно той сніг вам, чи не видно, наче видно. Мете, а в мене діти в далекій дорозі, то я буду нервувати, як вони там доїдуть. Зима взялась. Треба йти курам натерти бурячка, а воно мете. Ух, холодно. Пров'язала пару рядочків резинки у цих шкарпеточках, що мають бути з п'яти видів пряжі. І працюю над жакардом на рукавицях. Але буду завершувати вже своє відео, хай воно буде недовге. Я бачу, що люди не дивляться довгі відео, бо ж мені йде, яка довжина перегляду в середні, серед, в середньому. Та й шкода на що ж трудитися, робити те відео, ліпиш його, то не подобається, що сказала, переробляєш, то ще щось міняєш. Отож досить. Я дякую всім, хто додивився до кінця, трохи там в мене є емоцій, <clears throat> але щось таке робиться, що, що вже нема, не можна витримати, ви розумієте? Я думаю, що ви самі бачите, що робиться, всяке таке незрозуміле. Дякую, що залишаєтесь зі мною, <clears throat> що додивилися до кінця, за вподобайки, за коментарі. Заходьте, буду щось знімати, хоча особого якогось задоволення це вже не приносить, не знаю чому, тому що так, ну, щось стараєшся, робиш, а, а воно не має якоїсь віддачі. Ну, добре. Е, ну, бо це ж не до вас, не до тих, що, <laughs> що дивитеся. <laughs> Добре, всім гарного вихідного дня, ну, два вихідних, мирного і тихого. Хай у вас усе буде добре. До нових відео.